У річці Совиця, що протікає через села Лужани та Мамаївці, місцеві активісти виявили масову загибель риби. Річкова вода стала мутною, а на поверхні сотні мертвих рибин. Збитки довкіллю становлять понад три мільйони гривень. Частину загиблої риби доправили на експертизу до Держпродспоживслужби. Про результати аналізів та причини екологічної катастрофи далі у сюжеті. Протягом весни місцеві мешканці двічі фіксували масовий мор риби.
Загибла риба в кількості шістсот тридцять одиниць різних видів риби. Дана риба була вилучена з природнього середовища, облікована, складено відповідні документи і направлена на аналіз до Держпродспоживслужби.
Цього місяця ситуація повторилась. Збитки, завдані довкіллю, понад три чотири мільйонів гривень. Однак місцевих хвилює не сам факт загибелі риби, а те, що через забруднення страждають і люди. Вони б'ють на сполох і наполягають, аби фахівці знайшли винних.
В межах села Мамаївці, ну та й в межах села, е, селища Лужани був зафіксований специфічний запах е, з річки, який розповсюджується на, е, ну, на територію селища, там, де проживають люди. Найбільший специфічний запах поширюється по території села Мамаївці, бо е, там дійсно відбувся прорив колектора і це було зафіксовано.
За словами голови громади, колектор був на приватній території. Відтак фахівцям не одразу вдалося туди потрапити.
Треба було встановити е, можливість комунікації з власником земельної ділянки, щоб допустив до даного прориву, щоб його зупинити. Все-таки е, прорив зупинили, але відповідно пройшло гейзеровий викид даного е, рідини, чи як її правильно назвати, вона просочилася е, в землю.
Фахівці провели експертизу води. Кажуть, містять відхилення від норми.
Державної екологічної інспекції також було відбиралися проби води. Ті аналізи вищі течії, яка попадає до спиртового заводу, під час, де річка, тобто де є якийсь скид від спиртового заводу в річку Совиця, а також нижчі по течії, десь приблизно п'ятсот метрів було відібрано п'ять відповідних проб, які було зроблено відповідний аналіз і є міститься перевищення по деяких сполуках в два, а то й більше рази.
Місцеві ж запевняють, риба загинула через скиди нечистот спиртзаводом. Про це свідчать і результати досліджень мору.
Патологоанатомічний діагноз показав дистрофія печінки, ціаноз видимих слизових оболонок. В принципі, ми з горем пополам дістали ці результати не офіційно, неофіційно Наталія Миколаївна дала. Там ще гірша ситуація. Тобто риба наша, яка в Мамаївцях в тому ставочку була, ви знаєте, якого ставочку вона да, то то вона менше всього, що пострадала. Риба, яка попала до них, ця риба в неї просто печінка розсипалась, розумієте?
То саме буде з нами.
Далі дуже видно, риба померла від великого балка,
Люди вимагають відповідей, яка саме речовина потрапила у воду.
Яка хімічна сполука пішла у Совицю і загинула рибу? Ви мені сказали на сесії, не мені, всім людям, може частково спиртзавод випустив за гарячу воду Совицю.
Ну, так було.
Як так було? Кипяток води лиється, що тридцять, тридцять, триста літрів і йде на пів, пів кілометра гаряча вода.
Який кипяток води? На те були спеціалісти. Ну, ну ви рахуєте, що ви більш компетентніша, ніж ті служби, які там були на місці?
Попри те, що за фактом масової гибелі риби правоохоронці відкрили кримінальну справу, люди переживають, що розслідуватимуть її роками.
Є якийсь метод впливу вас особисто і сільської ради на це підприємство, щоб ми могли далі співіснувати хоча б нормально, щоб це не доходило до крайнощів?
Голова О Т Г каже, проблема всьому старий колектор.
З уведенням колектору, на жаль, який побудований був у вісімдесят шостому році і простояв кілька років в землі, однозначно ті труби, вони не е, прийшли до кращого вигляду, вони прийшли у гірший стан. Тим паче, коли почалася робота заводу. Потім робота заводу призупинилася, п'ятнадцять років завод стояв. Так, лужанчани, стояв. І ми проблем не мали.
Зрештою, учасники засідання погодились з активістами. Колектор потрібно міняти. Але питання фінансування та термінів ще відкрите. Також спиртовий завод зобов'язався встановити фільтри та провести очистку каналізації вже цього літа. Та чи змінить це ситуацію, яка може стати екокатастрофою, час покаже. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.